Вітаю всіх любителів тихого полювання. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас неділька, восьме вересня. Як і раніше, у нас дуже сухо, дощів зовсім немає. Вирішив я прогулятись до лісу. Бачу, волиняни знаходять грибочки, можливо, в їх були хоч невеличкі дощі. Вже я трішки походив і є в мене декілька знахідок. Це моє улюблене місце, це боровики. Як бачите, вже це перший і він спілий. Вже дуже переспілий, але, але немає жодної дірочки, він не червивий. І в шапці також дірочок не бачу. Щось поїло його, або миша, або білочка. Не знаю, це перший, а ось ще один. Виросли вони, видно, трішки раніше, ото міцно сидить. О! О, ось цього краще видно, що це боровик саме. І також поки не бачу, щоб були червиві. Також поїджений, якась мишка поласувала. Ось такі це перші знахідки, я вже трішки погуляв. Як і раніше, в лісі дуже-дуже сухо, немає зовсім дощів. Хоча, можливо, на наступному тижні будуть. Йдемо далі перевіряти, можливо, щось знайдемо. Да, правда, бачу тільки одного гриба парасольку і той, і той такий підсушений. Немає сенсу такого брати. Погода досить таки жарко, близько двадцяти восьми, сьогодні з вітерцем, тому в лісі просто супер. Йдемо далі, можливо, ще щось знайдемо. Буду дивитись, чи візьмемо ми їх, чи ні. І ось чергова знахідка. Як не дивно, це також боровик. Ну, це вже все. По суті, його на декілька годин на сонцю залишити і буде непоганий сухий гриб. До речі, напевно, не червивий навіть. Просто висох. Нічого, ми його десь приховаємо. Ось це місце, ось дорога. Тут знаходив останні гриби в минулому році. двадцять шостого листопада вже навколо був сніг. Розтануло декілька галявин і вдалося знайти. Здійнявся тут такий вітерець. Сподіваюсь, вам щось буде чутно.
Потрібно перевірити решту місць. Можливо, ще десь є грибочки. Ось, а ось ця знахідка мені дуже подобається. Це вже значно краще. Знову боровичок. Я трішки навіть здивований. Ну, не полюбляють боровички рости в спеку. Вже коли більш стане холодніше, ось тоді вони краще з'являються. Більш такі холодні ночі їм більше подобаються. Зараз спека, чому вони з'являються, не знаю. Звичайно, я і цьому дуже радий. Ось так. До речі, досить таки твердий. Сподіваюсь, що він не червивий. Ті минулі, минулі були не червиві. Сподіваюсь, що почнеться такий справжній осінній сезон, і грибочки, грибочки будуть здорові, і будуть їх багато в цьому році. Але це тільки мої мрії. Вас я попрошу підписуйтесь на канал, поставте вподобання цьому відео. І на всі ваші коментарі я відповідаю. Тому запитуйте. А я йду далі перевіряти наступні місця. Я вже трішки находився, але є ще одна знахідка. І знову, і знову боровик. До речі, той попередній маленький був трішки червивий. Зовсім трішки дирочок. Ну, вони боровики, якщо й буде червивий, він буде твердий. Це вони більше схожі боровики на дубові. Ті також часто, навіть якщо буде червивий, буде досить таки міцний. Ось такий красунчик. До речі, на цьому місці е, торік, можна казати, перед самим снігом, перед початком зими, п'ятнадцятого листопада, моя мати тут знайшла досить таки багато красивих боровиків. Подивіться те відео, я постараюсь прикріпити. Відео з'явиться ось тут зверху посилання. Перегляньте. Це, можна сказати, було перед самим снігом п'ятнадцятого, а сімнадцятого у нас вже був сніг. Ще трішки ліса є, ще є де дивитися, буду шукати ще. Дуже дивно, не знайшов поки білого жодного, тільки боровички знаходять.
А ось і перший білий. Бачите, повністю. А, я думав, він зігнив, а його миша, скоріш за все, з'їла. Так. Я думав, він був гнилий, але корінь, погляньте, зовсім твердий стоїть. Ось. А це миша так поласувала. Розкинемо далі, нехай сіється спори, можливо, буде грибне місце. А що це тут у нас? А це у нас знову боровичок. Так, трішки також миша поїла. Немає їм що їсти. Трішки такий сухенький, але ще непоганий. І, напевно, є декілька дирочок. До речі, хто дивився попереднє відео, звідси я починав рахувати боровики золотисті. Саме на цій галявині я знайшов їх більше шістдесяти штук, здається шістдесят три. Ось попереду, не знаю, чи ви те бачите, ось ця пляшка, звідси я починав рахувати. І щось я ще бачу. А це, напевно, сухий боровик золотистий. Так, бачите, висох. Ну, він більше не сухий, а такий в'ялений. Тягнеться. Хоча його, напевно, можна і зламати. Ось так сухо. Кажуть, що цей гриб, саме боровик золотистий, він захоплює ті місця, де полюбляє рости звичайний боровик. І витісняє його. Так, чи це чи ні, я ще не знаю. Але торік трішки слабовато тут було боровиків, але в цілому торік сезон був набагато слабший за минулі роки. Будемо і далі спостерігати і робити висновки. А ось і грибочок. Знаєте, що це? Це боровик золотистий. Один. Я вже трішки обглянувся тут, але бачу тільки він один. Якщо дивилися попереднє відео, на цьому місці я знайшов шістдесят три гриби минулого разу. Ось там вони всі росли. В основному тут тільки декілька в цю сторону росло. І трішки з цієї сторони, ось цієї галявини. А зараз один, ну але потужний. Красивий грибочок. Я їх не беру, не їм. Хоча всі кажуть, що він дуже-дуже такий смачний. До речі, з'явився він не так давно на території України.
От, наприклад, точно не скажу, коли саме в нас, в Білорусі, кажуть, почали їх знаходити в вісімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому. Я думаю, все-таки в нас тут раніше я знаходив. Це близько, думаю, шістнадцятий-п'ятнадцятий рік. І кажуть, рухається він на схід зі швидкістю до двохсот кілометрів у рік. Так що, я думаю, скоро можна буде зустріти і в інших областях України. Тут нам він подобається йому рости, сприятливі умови. Спочатку він ріс буквально три-чотири квадратних метри, така галявинка маленька. А ось в минулому році вже заполонив повністю ось ту галявину, все навколо. І в цьому році також. В минулому році максимум грибів до двадцяти я бачив за раз. А як казав, в цьому році бачив навіть шістдесят три на цій галявині. Йдемо шукати ще, можливо, десь навкруги і ще вдасться знайти. Ну, в лісі занадто сухо. Будемо чекати дощу. Ну ось я на краю лісу, покажу, що я забрав. Забрав тільки цих чотири грибочки. Решта, як ви бачили, були або дуже старі, або такі вже занадто сухі. Висушились прямо на місці там, де вони росли. Скажу чесно, був я нараз налаштований більш песимістично, але все ж таки вдалося щось знайти. Сподівався я знайти більше білих, навіть і не думав, що в основному всі грибочки будуть боровиками. Все-таки дивився ті відео, що люди викладають, або фото, зазвичай у них звичайні білі. А в мене ось так вийшло. Ну що ж, будемо чекати дощу і сподіватись, що таки буде чудовий грибний сезон. Дякую вам всім за увагу, підписуйтесь на канал, поставте вподобання, це дуже допомагає розвивати канал. Всім дякую і до наступної зустрічі в лісі.